Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на львівському авторинку. Сьогодні четверте листопада. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Peugeot Partner. Пежик тринадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять дев'ять пробігу, вісім сто ціна, контакти до власника присутні. Так, вже на реєстрації. Так, зараз заглянемо по салону. Добрий день, це оригінальний пасажир, так? Покажу по салону. Кондиціонер присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Отримаєте більш повну інформацію.
Газ, бензин.
Угу. Е, так, Volkswagen Caddy, оригінальний пасажир, два і нуль газ, бензин, восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, сім вісімсот ціна. Ось тут є контакти до власника. Так, покажу по салону.
Стосовно того, що відбувається у
Так, на сидіннях чохли.
неодноразово щодо у різних експертів, в принципі, є такий.
Так, лайфова комплектація. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Renault Трафік в, в цьому, в пасажирі. П'ятий рік, п'ять сімсот ціна.
То ти розумієш, що подзвонить за мотор, це раз.
Так, є кондиціонер, антизанос, один і дев'ять дизель, новий двигун.
Якщо ти продаш за, ти скажеш тисячу, а хтось інший скаже дев'ятсот.
Тут контакти до власника присутні. Так, ну за такі гроші робоча лошадка. Кондиціонер є. Сидіння є.
Розпашонка. Часто запитують за бюджетні буси, є такий варіант. Сидіння бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Transporter. десятий рік, двісті шістдесят чотири пробігу, два і нуль дизель на механіці, дванадцять п'ятсот ціна. Контакти бачимо є. Так, шкіряний салон. Звичайна база, форкоп.
Ні, мене перше транспорту.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Т п'ять. Так, що там пишуть? Сьомий рік, триста тридцять пробігу, дев'ять вісімсот ціна, один і дев'ять дизель, каравела оригінальна пишуть. Контакти видно гарно. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, поруч є ще декілька варіантів, зараз покажу. Так, є такий Mercedes Vito. Так, подивимось по опису. тринадцятий рік, триста двадцять пробігу, два і два дизель, механіка, шістнадцять триста ціна, контакти є. Так, шкіряний салон. Досить добротний. Клімат-контроль. До речі, шкіряний салон повністю. Для пасажирів також. Добрий день.
Добре. Так, так.
Багажник місткий. Форкоп присутній.
Але ми
Кого цікавить, телефонуйте до власника. А ми покажемо ще пару варіантів. Реномастер і Трафік. Значить, Реномастер є вантажний,
То таке, ні, ми, я, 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 я вже так себе, я вже так себе передивив.
свіжопригнаний. дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят доларів, два і три дизель. Пишуть, максимальна комплектація, двісті дев'яносто пробігу і контакти є.
значить, ти дорозі.
Так, вантажне відділення.
То на кільцевій дорозі було, на лісниці де було.
Розпашонка, парктроніки, підножка. Більше інформації уточнюйте. Поруч трафік цільнометалевий вантажний.
Два роки назад пригнано, виграно за сім чотириста, мінімальним пошкодженням багажника і банк. Подушки так, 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 сім'я. Повністю ціла безпека.
Так, по опису дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, кондиціонер, парктроніки, джі пі ес, круїз, навігація, контакти є, сто дев'яносто три пробігу.
Там вона є на авторі, там всі дані, все збирали. То, що
Більше інформації уточнюйте власника. Так, два Opel Movano, один вантажний, другий пасажирський. Значить, перший варіант свіжопригнаний в пасажирі, тринадцятий рік, триста п'ятдесят п'ять пробігу, два і три дизель, механіка, вісім плюс один, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти є. Так, спереді три сидіння. Так, тут не видно, треба... А, сидіння є якісь? Треба уточнювати. Парктроніки. Так, кого цікавить, дзвоніть. Покажу наступний варіант. Мовано вантажний, цільнометалевий. дев'ятнадцятий рік, двісті дев'яносто сім пробігу, два і три дизель, механіка. Контакти видно гарно. Volkswagen Caddy від власника. Повністю в рідній фарбі, каже власник, з оригінальним пробігом сто сімдесят вісім тисяч. дванадцятий рік, е, ціна вісім тисяч доларів, двигун один і шість дизель на механіці. Отут є контакти до власника. Зараз покажу по салону.
Так, сидіння в накидках, чохлах. Кондиціонер є, коробка механічна. Присутній форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Dokker чотирнадцятого року. чотирнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, один і п'ять дизель, є кондиціонер, вісім п'ятсот ціна. Контакти є. Форкоп. Так, більше інформації уточніть, бо машина повністю тонована. Так, два чобітки. Кенго Кадді. Кенго і Кадді. Значить, перший Renault Kangoo. Звичайна база. В пасажирі. сім шістсот ціна, десятий рік, двісті двадцять два пробігу, один і шість бензин на механіці. Контакти є. Це оригінальний пасажир. Кого цікавить, можете телефонувати, уточнювати інформацію. Поруч Кадді в довгій базі. чотирнадцятий рік. Пробіг рідний, який не пишуть. два і нуль дизель на механіці. Пасажир оригінальний, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти є. Так, всім дякуємо за перегляд.